Поставила варить 3 кілограми бурячків, закипіло. Трошки тако, бачите, не покриті, але кришка в мене. Опа, виключила ненароком. Бачите, яка кришка? Вона така висока. От, хай вже воно буде. 3 кілограми нарвала в теплиці. Вони з теплиці. Включу, хай вариться, що ж я ненароком виключу. А це вирвала лишніх, тож не буду там важити в теплиці. То дістала, дивіться, торбинку, зіп-пакет, візьму, почищу, потру і положу теж в морозилку. Це пакети для морозилки дуже добре. От. Зберігається в ньому, не проходить повітря. Тут, бачите, подвійний такий замочок. Дуже буде на це, на борщик буде чи ще на що-небудь, знаєте, зимою. Дуже добре терті. Це навчила моя Таня, дочка. Я так не терла, я собі зберігала так от їх ціленькими. Бачите, які виросли. Це сорт Пабло, це такі з меншеньких, а це сорт Циліндра. Оці такі вишневі і ці вишневі. Бачите, я їх рано обрізала, лежать на столі, то вже засохли. Сьогодні вранці. О, дуже хороші бурячки і на смак такі добрі. І, коротше говоря, буду робити салатик. Добренько, на цьому все. Пішла я далі працювати, вони хай варяться. Вони молоді, вони швидко зваряться.